До апаратів вона була підключена ровно вісімнадцять годин. Я думала, я вже її ніколи не побачу. Відчувала страх. Я зателефонувала чоловікові і сказала: телефонуй, будь ласка, пастору Петру, нехай вся церква молиться за оздоровлення нашої дитини Мирослави. Я думаю, сто процентів молитва подіяла, і я відчула мир та спокій в моїй душі. Прийшов лікар і сказав, що ми будемо пробувати від'єднувати від кисню, але мене попередили, що ми не знаємо, чи буде розмовляти дитина, чи буде вона ходити, чи буде вона взагалі пам'ятати щось. Коли її від'єднали, і вона відразу почала говорити, так потрошку, потрошку, але говорити. І перше питання було, де мій тато? <laughs> Я їй почала так обережно задавати питання. Я зрозуміла, що вона розуміє, що вона пам'ятає, що вона, ну, молодець, якби все з нею нормально, скажімо так. І сам лікар сказав, це Божа справа.
Вау, слава Богу.
Так, слава Богу.